Магли бояться іншу контору. Колеги, от скажіть, ми хто? Ми є зло, сер. Та ну, а чому тоді всі магли бояться іншу контору? Колеги, от скажіть, ми хто? Ми є зло, сер. Та ну, а чому тоді всі магли бояться іншу контору, а не нашу?
Яку саме?
Жек, ось хто дійсно тримає маглів в страху. Патлатий, я ти бачив, який нам рахунок прислали за гарячу воду.
Ні, володарю.
А я тобі скажу, і ти охуєєш. 7, сука, тисяч гривень. Ти як миєш свої коси, ти економно, бля. Отож, що будемо з цим робити?
Може, всі скинемось і оплатимо? Прошу уваги.
Значить так. Правило заселення в гуртожиток. Перше, ви будете подавати показники лічильників за спожиті комунальні послуги. Друге, в гуртожиток заборонено приносити мікрохвильовки та електрочайники. Хто порушить це правило, буде виселений нахуй. І останнє. Витягніть хтось рибок з води, вони ж задихаються. А йоб твою!
Наші діти, як птиці, вдалеч забреді.
Це ваш гуртожиток. Питання є?
А куди тут можна ввечері сходити?
Сходити можна у відро, відра є у кожній кімнаті. Ось.
Професора, ви можете побачити моє майбутнє?
Звісно, Гаррі, і я все вже знаю. Я бачив розкішну віллу, басейн і гарну дівчину. Також я бачив тебе. Ти стояв там і на це все дивився. Через шпарину в паркані, а потім заплакав. Та пішов на роботу. За 5000 гривень.
Чую, буде п'янка, а мене не запросили. За це піздець вам, Поттери й Візлі. Піздець.
Поттер і Візлі, сука, за страх втратили.
Ви можете говорити чіткіше, бо через те, що ви бухий, ми нічого не розуміємо.
Хто бухий, сука, я? Якби я був п'яним, я б на ногах не стояв, сука. І взагалі, я повинен пробувати те, що сам жену, тому трішки окусив.
Северусе, ти чому так довго? Ти ж казав, що йдеш за фляжкою і повернешся назад. Ці молоді люди порушили правила нашої школи. Вони купили алкоголь не в мене, а в магазині. Северусе, МакГонагал програла в карти і мала вже роздягатись, але через тебе вона встигла протверезіти, тому давай, закінчуй тут і повертайся з пляшкою в мій кабінет.
Та вони всі бухі.
Горілки стаканчик бігає по полю.
Світло 4 тисячі гривень, газ 6 тисяч гривень, а вода взагалі піздець 12 тисяч гривень. Цікаво, що це за чувирло, яке воду не економить?
А, ніщеброди прийшли. Навіщо ти відкрила всі крани води? Це ж через тебе стільки кубів намотує. А мені похуй, бо мій тато за свій рахунок замінив усі вікна в Хогвартсі.
От, блять, мажори.
Дамблдор відмовився від послуг ЖЕКу з прибирання території, щоб менше платити, тому це будете робити ви. Запам'ятовуємо. Метемо зліва направо, ви і мітла — це одне ціле, один злагоджений механізм. А тепер, мої аватари чистоти, починаємо працювати за свистком. Раз.
Раніше я боявся тільки Волан-де-Морта, а тепер боюсь світла, води і газу. Тому потрібно щось з цим робити. Гаррі, ти повинен допомогти Хогвартсу зекономити на комунальних послугах.
Як саме, професоре?
Йди в місто і купи магніти. Ми їх прихуяримо до лічильників, щоб не так сильно мотало. Альбусе, Альбусе, ти тут? Альбусе, на твоїх дверях з'явився якийсь напис. Шановні сусіди, досить так голосно і довго трахатись, неможливо слухати. Це я написав, так сказати, зовнішня реклама. Вау!
Добрий день, а у вас є магніти?
Є, зараз, зараз. Ти мені за все заплатиш.
Якийсь ви дивний продавець.
Відтепер гаряча вода в гуртожитках буде не один раз на тиждень, а кожного дня. І це все завдяки магнітам, які встановлені на наших лічильниках.
A few moments later.
Джокер, сюди йдуть комунальні дементори! Вони дізнались, що ми скручуємо лічильники!
Нам піздець.
До повномасштабки я балакав москальською. Забути кацапську мову — моя найбільша мрія. Я намагаюсь.
Ну і як? Воно в тебе виходить?
Да, конечно. Я сказав це москальською. А ну, забудь кляту кацапську мову!
Стій, Добі, Ти ж собі макітру розкришиш.
Забудь, Забудь!
О, не зважайте, це лише прильоти. Якого дідька тут відбувається? Я лише... Тільки спробуй мені зірвати цю зустріч. Вибачте. Я буду цілувати їм сраку, тільки якщо мимрі на голову впаде торт. Зрозумів.
А ви знали? У мене дуже ніжні губи.
Містере Мелфоє, яке щастя бачити вас. І містера Міні Мелфоя теж вітаю. Якраз сьогодні у мене для вас є чудовий товар.
Я не купую сьогодні, я продаю.
Продаєте?
Драко? Думаю, ти чув, що Міністерство магії вводить нові магічні штрафи. Тож за скільки ти візьмеш 30 кіло дрів? Дозвольте представити вам найліпшого експерта у всьому сущому. Мене. Гілдерой Локхарт. Служив у розвідці, в АТО, мав 33 бойові виходи і отримав нагороду за найкращу жіночу роль в Україні та світі. Але досить про це. Скоро я спердолю звідси в Європу і пиздітиму звідти. Так, ось тобі спеціальне обладнання. Давно не бачив, щоб так блювали. Тримайся. Тяжко, напевно. Що з ним сталося? Прочитав срачі в хвітері. Ахалай! Махалай! А, так, трошки не такого я чекав, але рука тепер значно ніжніша і принесе нові незабутні відчуття. Годі валяти комедію, зараз клізму поставлю. Геть з дороги, геть! Треба одразу вести до мене. Зростити кістку не проблема, але відростити нову, вам же це вдасться? У нас передові технології, звісно, вдасться. Тебе буде важкий ранок. Пити це всю ніч не кожному дано. Ти що, горілки ніколи не пив? Слухай, а це нормально, що ми робимо наливку на продаж у цьому туалеті? Кращого варіанту нема? Нема. Всі інші місця вже давно попалили. Ну добре. А якщо нас застука хтось з прибиральниць? Що ми будемо робити? Драпати у вікно? Ні. Нічого не буде. Чому? Вони в долі. Пам'ятаєте, я казала вам, що хочу нековушка та хвостик. Так от щось пішло зовсім не так, як планувалось.
Я тепер фурі. То це ж моя мрія. Чи ти знаєш щось про ту таємну кімнату? Ти розповіси мені? Це що таке, Гегрід? О, це подарунок від діда. Покроплю коментарі від вати. Вони тоді дуже смішно ображаються, називають мене русофобом і тікають з коментів світ за очі. Інколи навіть всираються по дорозі. Гаррі! Що? Що ж, ви ж нас не збираєтесь їсти?
Ви серйозно? Ви припхалися у лігво гігантських пауків і думали, що ми вас будемо пухнастими лапками лоскотати? Чи може чекали, що тут буде сексуальна павукотянка, як в аніме?
Та непогано було б.
Бувайте, анімешники!
Нам пизда, так? Відмінно, Гаррі, гарна курсова. Я, напевно, піду за заліковкою. Заліковки при нас. А! Перевіряйте. Ну, слухайте, навіщо? Бо ви керівник. Ну, логічно. А може, все ж таки. Ні! А! У вас відступи в звіті не такі. Якась дура смыла маленького ужика в унитаз, а я взял его и вырастил.
Ні! Чортовий русоріз! Коли я вступав в тероборону, ніхто не казав, що доведеться битися з гігантською курва змією! Дайте хоч автомат! Бляха! Прекрасно. Ця школьниця скоро перетвориться у малороску. Бачиш, що делает русская литература? Ти що робиш? Стій! Ні! Декацапізатус!
Ти не нашкодиш Гаррі Поттеру. Розпердолятус!
Вибачте, спізнився. До когось люди в пікселі підійшли, думали спитати запальничку. А він з переляку цілий блокпост навалив. На всьому проспекті рух зупинився. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть.
При запорі подушка, щоб пом'якшити.